Давайте поговоримо про довговічність сонячних панелей, скільки вони служать і які на них гарантії. От багато хто думає, що сонячні панелі, вони там служать майже вічно, хтось думає, що вони там поламаються вже через рік. Ну і давайте взагалі подивимося на те, що каже виробник, і потім я вже свою думку скажу. Да? Значить, от у мене є технічний паспорт сонячної панелі, це LONGi, це один із топових виробників. І у нього є тут така приміточка, бачите, 25 year warranty for extra linear power output. Це переводиться як 25 років гарантії на виробіток сонячної панелі, на її потужність. Це значить, що через 25 років панель втратить там не більше, ніж заявляє виробник, не більше, ніж 20%. Відповідно, коли ви вже будете дідусем і у вас будуть там свої внуки і так далі, то вони будуть ще користуватися вашою панелью, якщо її, звісно, не хтось не поб'є фізично тільки. Да? Ось з приводу гарантії. Да? Виробник заявляє, що це гарантія саме на виробітку, а на сам виріб, тобто, що через там 25 років панель буде, рама буде ціла, що весь герметик буде на місці, такого ніхто не гарантує. Гарантія на це йде до 10 років, як правило. 10-15 років, залежить від виробника і імпортера. Тепер моя особиста думка, як керівника компанії, от ми ставимо ці панелі вже декілька років. Відповідно, ну там просто нічому ламатися в сонячній панелі. Тобто, ну, вона собі служить і служить. Якщо вона стоїть в правильних умовах, без затінення, дуже такого щільного затінення, щоб там не вигорали сели з часом, то там, в принципі, нічому ламатися, ви її реально повісили і, як правило, і забули про те, що у вас там панелі на даху. Ось. Тому я рахую, що панелі, можна сказати, вічні, вони ще вас переживуть, якщо ви їх поставите.